З традиційних атрибутів, що диктує сьогодення, вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого майже за 3 роки забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну, що пролунав під склепінням палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста на його доріжках, відкритим зимовим чемпіонатом Дніпра розпочався традиційно щорічно насичений змаганнями різноманітного рівня черговий сезон Федерації плавання міста, який, за висловлюванням її очільника Андрія Лисенка, знову обіцяє бути цікавим, видовищним і багатим на високі результати.
План у федерації міста дуже такий насичений. Три чемпіонати міста та три етапи Кубка міста. Шість змагань на цей рік ми запланували як Федерація плавання нашого міста. Дуже приємно, що змагання користуються популярністю у спортсменів, у тренерів. Додались нова вікова група малеча. Ці спортсмени, може, перший раз участвують, і вже вони можуть бути чемпіонами такого великого міста Дніпра. Ну, так, плани є, змагаємось, пливемо.
Наразі практично без розкачки вже в одному з перших запливів на дистанції 400 метрів вільним стилем не на жарт розгорнулася боротьба між лідерами, майстринями спорту України, студенткою Дніпровського фахового коледжу спорту Крістіною Тищенко, якою опікуються наставники Костянтин Фоменко і Світлана Єстаф'єва, та вихованкою спортивного клубу «Метеор» Анастасією Шкітак, тренерського тандему Світлани Доскач Костянтина Гайдара. Увесь час дівчата, що називається, пливли гребок в гребок, а на фініші їх розділили десяті долі секунди. Цього разу рідна вода акваарени не допомогла одній з її господарок. Першої стінки басейну торкнулася Крістіна Тищенко.
Перемогу вибити вийшло, тому що для мене потрібно працювати до останнього метру. І навіть якщо здається, що ти вже не можеш пливсти, треба добивати. І тоді все буде добре. Хоча результат не найкращий, хоча хотілося б краще, але це тільки початок нашого тренувального сезону, такого напруженого. Тому під загрузкою, то це результат дуже, ну, нормальний.
Загалом на старт чемпіонату вийшли понад 400 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, Дніпровського фахового коледжу спорту, приватних спортивних клубів Дніпра, представляють також міста Павлоград, Запоріжжя, Лозову Харківської області. Протягом 2 днів вони у п'яти вікових категоріях на 16 дистанціях розіграють 155 комплектів нагород в особистому заліку та у двох змішаних естафет. Серед іншого, виступи спортсменів дадуть можливість їхнім тренерам проаналізувати рівень підготовки своїх підопічних перед майбутніми більш відповідальними стартами.
Я хочу побачити підготовку спортсменів на сьогоднішній день після перерви зимової. У нас через 2 тижні буде відбір на Україну, чемпіонат області.
Де ми будемо на чемпіонаті України відбиратися на міжнародні старти. Європу, Мультинейшн. І, по-перше, завдача сьогоднішнього старту розрахувати план підготовки до України.
Хто на що здатен і що потрібно робити далі у найближчій перспективі, пан Олександр зі своїми колегами відповідь отримують у неділю, коли чемпіонат фінішує.